Раптом йду я від вокзалу, і тут, на Проскурівській, раптом вигулькнув оцей храм. Подивіться, він не міг не привернути увагу, тому що тут такі яскраві куполи. Ну, звісно, одразу мені нагадали собор Василія Блаженного в Москві, але, сподіваюсь, вони не на те хотіли бути схожі. Дуже гарний, такий, знаєте, як якийсь іграшковий. Дуже, вон ще подивіться, дуже гарна будівля. І не бачила ще такої. Не знаю, мені здається, що це ем, непритаманно для України. Це якась унікальна будівля. Зараз хочу знайти, як називається цей храм. Видно, що його люблять, люди турбуються. Ой, сонечко на нас світить. І ось суботній ранок, така прекрасна церква. Дуже-дуже гарна. Доброго ранку!